Картошку, суп и кашу.
За таким раціоном з минулого тижня харчуються вихованці дитячих садків Житомира. Батьки вкрай занепокоєні, за садок вони платять як і раніше справно, проте їх дітям перестали давати м'ясо і рибу. Сьогодні у меню овочевий суп, овочеве рагу та овочеві голубці.
Неделю, наверное, может, там пару дней, как капуста и каша, буряк и каша. То есть суп там когда-то, ну, ребенок очень любит суп с фрикадельками, сейчас уже этого супа нету.
На вечір більше дають молоко, какао, запіканку там, а днем суп, гречку. Ну так, котлету дуже рідко. А рибу взагалі я не знаю, коли останній раз давали. Якось була сосиска, писали, але я її питала, чи ви їли ту сосиску, але вона мені сказала, що вони її не їли.
М'ясних блюд немає, творожних немає. Як мама, я, звісно, проти, я задавала цей вопрос, ми нічого не можемо зробити. Воспитателі говорять, ми що нам дали, то ми приготували на кухні, у нас нема продуктів.
Вихователі про відсутність м'яса у раціоні дітей говорять неохоче. Кажуть, що проблему мають вирішити на рівні міста і сподіваються, що харчі надійдуть з дня на день.
За харчування я вам скажу, що інформація буде трошечки. І зараз на даний час проходить нарада управління освіти. З приводу харчування, так. З приводу, то всі питання, я так розумію, будуть вирішені, які там тимчасові труднощі.
І директори дитячих садочків не мають права закупати, і вихователі, вони заборонено законом їм закупати продукти харчування. Але відповідальність несе повністю міський голова і міське управління освіти. Якщо люди почнуть їсти те, що вони пропонують нашим дітям, ці люди, можливо, вони почнуть розуміти, що треба більше виділяти на харчування і давати якісну їжу.
У міській раді кажуть, перебої з м'ясом виникли через проблеми з постачальником, який несвоєчасно привозив продукти. І переконують, відсутність м'яса компенсують молочними продуктами, сосисками, овочами та фруктами.
Буквально з завтрашнього дня буде проблема комплексна. Її не можна характеризувати, що це проблема тільки, наприклад, там в постачальнику. Проблема є і з фінансуванням через казначейські рахунки. Проблема з тим, що не хочуть постачальники без належного фінансування постачати продукти і отримувати кошти після того, як вони вже поставили певну партію продукції.
У прокуратурі кажуть, перебої з харчами у дитячих садках Житомира трапляються вже вдруге за останні 3 місяці.
В ході проведеної перевірки було встановлено, що управлінням освіти, на жаль, не в повній мірі виконується покладене на них зобов'язання. Зокрема, було встановлено, що допускаються факти неналежного виконання постачальником умов договорів. На даний час прокуратурою міста вивчається стан законності в даній сфері і буде вирішено питання щодо необхідності проведення додаткових перевірок.
Чиновники вже сьогодні проводять тендер і обіцяють, що у найближчі дні діти знову харчуватимуться збалансовано.